Весняні квіти від Олександра Пеклушенка. Голова облдержадміністрації привітав зі святом восьмого березня ув'язнених та персонал Мелітопольської виправної колонії. Під час візиту керманич області оглянув спальні кімнати дівчат, їдальню та робочі приміщення. Поспілкувався й особисто, запитав про мрії та бажання. Наприкінці зробив приємний подарунок – запашні тюльпани та урочистий концерт.
Якщо не звертати уваги на колючий дріт, то в колонії все як у звичайному інтернаті. Прибрані кімнати з чистою постіллю, гуртки самодіяльності та обід за розкладом. Ознайомившись із умовами утримання ув'язнених, Олександр Пеклушенко перейшов до конструктивного діалогу.
Перший раз було условне, і воно в мене закончилось.
М, А что было в первый раз?
Я украла у дочки телефон.
У, як- у девочки?
Да.
Мгм. Понятно. А кто батьки ваши?
Мама пекарь.
Тоже хорошая профессия. І скільки вам за друга дали?
Чотири года один місяць.
І скільки ви тут уже?
Півроку.
Як вам?
Ну, относятся тут хорошо.
Мгм.
Ну, дають шанс исправиться.
Під час спілкування керівник виконавчої влади області всіляко підтримував дівчат, тим самим даючи зрозуміти, їх не засуджують, а намагаються допомогти.
Глаза этих девочек, это глаза этих детей. Я увидел в них чистоту, я увидел в них желание, и я увидел в них надежду. Чистоту помыслов, желание исправиться, забыть, как страшный сон, то, что с ними произошло в жизни.
Головна проблема нині – неосвіченість дітей, запевняють фахівці. Значна частина, потрапляючи до установи, не знає навіть елементарних правил правопису та читання.
Когда ребенок в наше время, во время интернета приходит к нам сюда и не умеет читать, это уж совсем преступление со стороны взрослых.
Відтак, аби запобігти розвитку ситуації, з кожним окремо працює педагог та психолог.
Иногда сложно найти общий язык. Но, в принципе, э, постепенно налаживаем контакты, и проблем у нас как таковых нет с воспитанницами. Проводятся с ними и занятия в этой комнате, и в карантине.
Керівництво закладу в майбутньому планує нововведення, допомогу матерям, які скоїли злочин. Відрадно, з кожним роком ув'язнених у колонії стає дедалі менше. Нині на обліку перебувають близько вісімдесяти дівчат.
Из них э, сорок шесть это уже совершеннолетние. То есть, если бы их сейчас убрать, это было бы еще половина меньше. Но а так, как вы видите, что материальная база здесь хорошая.
Приємним подарунком для жінок стали квіти, котрі Олександр Пеклушенко особисто вручив після урочистої промови. Виправному закладу посадовець подарував телевізор та холодильник і запевнив, цим не обмежиться, адже під час огляду території помітив, у житловому приміщенні не вистачає кондиціонерів.